Щиро вітаємо всіх із Днем захисників і захисниць України, зі святом честі, доблесті та незламності національного духу. Безстрашне і волелюбне покоління наших сучасників, як і козаки зі зброєю в руках, змушені захищати честь нашої рідної України, її свободу та незалежність, виборювати право на існування нашого народу. Висловлюємо подяку та шану нашим героям та героїням, які мужньо захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, оберігають спокій українського народу. Пам'ятаємо кожного, хто в боротьбі за правду і свободу віддав своє життя. Бо саме зараз, в період повномасштабної війни, кожен із вас гідний нащадок предків. Бажаємо нашим захисникам і захисницям незламної волі, сили духу, міцного здоров'я, енергії, душевного спокою, плідної праці на благо української держави, успіхів у повсякденному житті, родинного тепла і затишку, благополуччя та добробуту. Героям слава!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милії, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні. Вітаємо вас зі святом, наші любі захисники та захисниці.
Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
Війні кожен день і кожної хвилини ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Героям слава! Слава Україні! Вертайтеся живими з того бою! За вас, відважних, молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою!
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої Батьківщини.
Ви сильні, стійкі та хоробрі. Нехай ваша служба буде спокійною, а життя довгим та яскравим. Бажаю, щоб у вашому домі панувало тепло, затишок та любов. Дякуємо вам за наше життя та свободу.
У цей святковий день ми бажаємо вам спокійного, мирного неба над головою та скорішого повернення додому, до рідних. Прийміть наші щирі привітання зі святом вас.
Ми всі чекаємо наших захисників та захисниць вдома.
Шана і слава захисникам і захисницям України! Слава Україні! Героям слава!
Привітання від групи О О М двадцять один один дев'ять. Вітаємо вас із Днем захисника України. Це справжнє свято мужності й самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють справжні оборонці, визволителі й захисники України. Водночас стало уособленим святом усіх чоловіків. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Тільки кращі з кращих склали присягу в рядах Збройних сил України. Ви прийшли добровольцем, один із перших, і це подвиг, який залишиться з вами назавжди. Він говорить про вас більше, ніж тисяча слів. У День захисника України бажаємо вам миру, осудних командирів, далекоглядних політиків, міцної броні на жилетах, а також щасливого особистого життя і успішної кар'єри. Спасибі за ваш подвиг, зі святом вас!
Від групи О О М двадцять один один дев'ять щиро вітаємо всіх захисників та захисниць нашої країни з цим чудовим святом. Ми бажаємо вам завжди бути сильними, відважними й гідними свого важливого покликання. Нехай вас завжди оберігає Бог, а наша країна процвітає в мирі та благополуччі. Ми дякуємо вам за вашу відданість та службу.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину захищати родину та рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі, хай буде, мій брате. До снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився ворог. Будь мужній і будь достойний, до слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків. Ти солдат, і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім. Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Низький уклін і тричі слава героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостату. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Дякую тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого рідного краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей важкий для України час. Ти вистоїш за себе і за нас. Дякую тобі, друже, що живий.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за кожен новий день.
За синьо-жовтий прапор над нашими містами.
За кожен звільнений сантиметр нашої рідної землі.
За тихі ночі.
За можливість бути поряд із рідними людьми.
За те, що багатьом із нас є куди повертатися.
Дякуємо за можливість планувати свій день у вільній Україні.
Дякуємо за те, що ви є і виборюєте нашу незалежність.
Ми завжди будемо вашим надійним тилом на волонтерському фронті.
Героям слава Україні!
Незламні наші захисники та захисниці, зі святом вас! Ви найкращий приклад сміливих і відважних людей. Дякую вам за відданість України і за те, що ви наближаєте кожного дня нашу довгоочікувану перемогу. Слава Україні!
Такий знаменний день вітаємо усіх чоловіків, хлопців та жінок, усіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Це справжнє свято самовідданості та благородства. Ви стійкі, сильні, сміливі і хоробрі.
Нехай дома вас завжди чекають рідні і дорогі серцю люди.
А здоров'я нехай завжди залишається міцним, як і ваш дух.
Вітаємо вас з Днем захисників і захисниць!